Знову набирає популярності шахрайська схема з проханням проголосувати. Зловмисники активно використовують месенджери Telegram, WhatsApp, Viber для розсилання повідомлень з проханням підтримати дитину в конкурсі чи проголосувати за дитячу команду. Іноді ці повідомлення можуть надходити навіть від імені ваших знайомих, чий акаунт був зламаний. Шахраї запропонують перейти на сайт, де потрібно начебто авторизуватися і проголосувати. Вас можуть попросити сканувати Q R-код, ввести свій номер телефону та одноразовий код з S M S. Якщо ви виконаєте такі дії, ваш акаунт буде зламаний і зловмисники отримають доступ до нього. Після цього вони використають його для розсилки фішингових повідомлень, вимагання грошей, будуть читати ваші особисті повідомлення, переглядати фото і відео та навіть зможуть зламати ваші інші акаунти. Як це працює? Вам приходить ось таке повідомлення від родича або від знайомого з проханням проголосувати за дитину. Також у повідомленні є посилання начебто на цей самий конкурс. Ви, нічого не підозрюючи, переходите за цим посиланням. Після цього ви потрапляєте на сайт, де начебто нічого підозрілого немає. Але як тільки ви натиснете «Проголосувати за потрібну дитину», вас попросять підтвердити свою особу. Для цього буде потрібно ввести ваш номер телефону. Потім вам прийде начебто підтверджуючий код, який ви повинні ввести на сторінках цього сайту. І саме після цього ваш акаунт буде зламаний. У цій схемі шахрайства злочинці демонструють неабияку майстерність психологічної маніпуляції. Передусім вони експлуатують нашу довіру. Отримуючи повідомлення нібито від друга, ми автоматично змінюємо рівень підозрілості. Далі в хід іде потужна емоційна зброя – образ дитини. Хто ж залишиться байдужим до прохання підтримати юного танцюриста або художника? У багатьох серце тане, а разом з цим і обережність. Шахраї також майстерно створюють ілюзію масової участі. Усі вже проголосували, приєднуйся і ти. І ось ми вже почуваємось частиною великої доброї справи. Не забувають злочинці і про відчуття терміновості. Конкурс от-от закінчиться, і це змушує нас діяти швидко та без роздумів. І нарешті вони грають на нашому бажанні бути хорошими друзями. Хто ж відмовить у такому простому проханні? Але після цього настає справжній цифровий кошмар, тому що ваш Telegram стає зброєю шахраїв. Уявіть, ви щойно підтримали дитину в конкурсі, а через годину ваші друзі засипають вас дзвінками. Що сталося, чому ти просиш гроші? І тут ви розумієте, ваш акаунт зламано. Шахраї діють миттєво, не встигли ви оком кліпнути, як ваш пароль уже не ваш. Змінені налаштування безпеки, і ви опиняєтесь за бортом власного цифрового життя. Від вашого імені починають приходити повідомлення, терміново потрібно сім тисяч гривень або щось подібне. І люди відгукуються, адже прохання йде начебто від вас, людини, якій вони довіряють. Відомі випадки, коли жертви втрачали десятки тисяч гривень за лічені години. Але гроші – це ще не все. Ваше ім'я використовують для розсилки сумнівних пропозицій чи навіть образливих повідомлень. Колеги та партнери отримують дивні запити. Ваша репутація, яку ви роками будували, може похитнутися. Уся історія листування в руках зловмисників, особисті розмови, робочі документи, можливо, навіть дані банківських карток – усе це тепер відкрита книга для шахраїв.
А от повернути контроль над акаунтом – це не просто натиснути одну кнопку. Попереду виснажливі переговори зі службою підтримки, докази вашої особи, очікування і все це без гарантії успіху. У світі, де кожен клік може стати фатальним, знання – це ваша основна найкраща зброя. Щоб уникнути таких ситуацій, дотримуйтесь наступних правил. Перевіряйте, чи дійсно повідомлення надійшло від вашого знайомого, та обов'язково йому зателефонуйте. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Не вводьте особисті дані на невідомих сайтах. Налаштуйте багатофакторну автентифікацію для всіх ваших акаунтів. У наступному відео розповім, чому ніколи і нікому не потрібно казати ніякі коди з S M S. І найголовніше, завжди будьте пильні, і все буде добре.